В Христі світ, незважаючи на людські гріхи. Він довірив нам слово примирення людей з Богом. Отож, ми є посланцями Христа. Бог звертається до нас, слава Богу, через нас, слава Богу. Від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Прийміть Його любов. Він любить людей. Визнайте свої гріхи перед Богом. Не потрібно перечислювати. Просто признати, що я є грішний, і я потребую спасіння і прощення. І через жертву Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Поки наші серця б'ються, покайтеся і вірите в Христа, і будете спасені. Читайте Слово Боже, це для духовного росту, це для того, щоб пізнавати ще більше і більше нашого Бога в Ісуса Христі. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну, відвернув ворога і дарував нам мир і спокій нашій державі, нашим сім'ям і нашим серцям. Нехай береже вас Господь. Господи, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну. Господи, потіш серця, які втратили близьких, наповни серця любов'ю, обійми цих людей, зігрій цих людей. Відверни ворога від України і даруй нам мир і спокій. Помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. З нами Бог. Будьте благословені.
З якої ти церкви, брате? З якої ти церкви?
Нове життя.
Нове життя.
Гарного дня, хай береже вас Господь.